Хлопці проходять базову загальну військову підготовку, всі військовослужбовці, без виключення проходять і вивчають по-новому тактику, яка змінилась під час війни. Зараз проходять навчання з інженерної підготовки, хлопці копають, підготовлюють собі окопи, траншеї. Після цього вони будуть їх штурмувати, зачищати. Це йде підготовка до комплексного тактичного заняття. Це все буде в одному комплексі, тому вони сьогодні готуються, а завтра вже будуть самі заняття. В подальшому вони будуть знати, як копати окопи, тому що на війні їх потрібно рити постійно. Чим глибше ти їх викопаєш, тим більше ти збережеш своє життя. Так як це було в мене, ми постійно копали, тому що без, без цього ти просто не виживеш. Артилерія працює, так що аеророзвідка працює, тобі постійно потрібно укриття, де можна ховатися і так далі. Переможемо ми завдяки нашим людям, тому що вони не віддадуть нашу країну якимсь там кацапам.